Палом 75. Диригентові на мелодію Не погуби. Солома Сафа, пісня Славимо тебе, Боже, прославляємо тебе, бо близьке і дороге Твоє ім'я, оповідаємо про твої чудеса, Ти сказав у визначений мною час я звершатиму праведний суд, хоча б захиталася земля з усіма її мешканцями, але її основи я тримаю міцно. Я сказав зарозумілим: не будьте зухвалими і нечестивим, не підносьте роги не підносьте так вишако ваші роги, не говоріть знахабніло, піднявши голову. Адже не від сходу й не від заходу, і не з гір пустелі приходить звеличення, але Бог є суддею одного понижує, а другого підносить. Бо в руці Господа чаша пінистого, сповна приправленого вина. Він наливає з неї, а всі нечестиві землі, навіть його осад, вицідять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові, Якова. Обламані будуть всі роги нечестивих, а роги праведних піднесуться вгору.